Вітаю, друзі! Звуки шапку-невидимку одягли і в букварик непомічено війшли. Хай працюють ваші вушка, звуки можна тільки слухать. Букви можна розглядати, можна їх і написати. Звуки ми вимовляємо, букви ж ми читаємо. Сьогодні, друзі, ми відправляємося з вами в країну звуків та букв. Буде дуже цікава подорож. У цьому будинку живуть звуки і букви, а це господиня цього будинку. Її звати Аліна. Вона познайомить нас зі звуками і буквами. Прислухайтесь, як красиво звучить перший звук в імені Аліна. Промовимо це слово ім'я феї. Аліна. Який перший звук в слові Аліна? Правильно, дітки, звук А. А тепер уявімо, що в нас в ручках ниточка. Будемо її розплутувати і співати пісеньку звука А. Звук А ми можемо тягнути. Подивіться, як широко відкриваємо ротик, коли вимовляємо звук А. Причому немає ніякої перешкоди для струмення повітря. Звук А називається голосним. Від слова голос. Голосні звуки ми будемо позначати червоним кружечком. Натисніть пальчиком на кружечок і оживіть звук А. А тепер впіймайте звук А. Плесніть в долоні, коли почуєте звук А. Один, два, три. Початок гри. О, У, А. Так, молодці. Продовжуємо далі. Б, Ф, А. Так, молодці. Фея живе в своєму казковому замку. В своїй казковій країні вона не могла побачити ті предмети, які ми знаємо. Допоможемо феї назвати ці предмети. Ви предмети та покажи, в назвах яких є звук А. А тепер перевір разом зі мною. Гриб, човен, автобус, гітара, ананас. В яких словах є звук А? Правильно. Автобус, гітара, ананас. Молодці! Запишемо звукову схему слова ананас. Перший звук в слові ананас – звук А. Він є голосним. Позначаємо кружечком. Другий звук – звук Н. Це є приголосним, позначаємо рисочкою. Ананас. Третій звук А. Який це звук? Правильно, голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук Н. Приголосний. Позначаємо рисочкою. Наступний звук А. Він є який? Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук і останній є звук С. Він є приголосним, позначаємо рисочкою. А тепер проведемо фізкульт-хвилинку.
Хлопчики, дівчатка, я і ти. Робимо зарядку. Раз, два, три.
Привіт! Я панда. Давай з тобою трішки порухаємося. Букви стали по порядку, всі зібрались на зарядку. Руки вгору підняли, до сонечка потягли. В різні боки розвели й полетіли. Ми летіли, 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 попливли. Ми пливли, пливли, пливли. Потім їх вперед замкнули і в долоні всі сплеснули. Як закінчили плескать, стали ручки опускать. Ніжками затупотіли і за парти тихо сіли.
Звук А на письмі позначають буквою А. Розгляньте та запам'ятайте велику та малу букву А. З великих букв починається речення, імена людей, клички тварин, назви міст, країн, річок тощо. А малі букви пишуться всередині речення, слова. Що нагадує буква А? Досить схожих є прикмет, мов шпаківня, мов намет, мов курінь, що на баштані. Буква А здалася Ані. А тепер приготували свої пальчики. Пальчикова гімнастика. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права я главніша, ліва твердить я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як же долоньки помирити. Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Прочитай, як гойдає мати дитину. А, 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 А. Як відкриває ротик дитина у лікаря? А, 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 А. Молодець! Тепер викладемо букви з паличок або з будь-чого, що в тебе є, олівці, фломастери або ручки. Тепер потрібна допомога наших любих батьків, які допоможуть намалювати букву А. А ти заштрихуй їх за зразком. Також вчимося друкувати літеру А. Спочатку тренуємося проводити такі лінії. Тепер наведемо літеру А, а зараз самостійно пишемо літеру А. Послідовність теж покажу. Цю букву знають всі на світі. Вона найперша в алфавіті, весела, гарна і дзвінка, і найскромніша буква А. Які ж ви молодці сьогодні, дітки! А тепер наостанок повторимо наше правило. Звуки чуємо та вимовляємо, букви ж пишемо та читаємо. До наступних зустрічей!